Оскільки зовсім нещодавно минули парламентські вибори, то, мабуть, доречно буде сказати кілька слів на тему журналісти і вибори. От особисто у мене такі дві асоціації з цими парламентськими виборами. Перша асоціація пов'язана зі справжніми журналістами, і друга з несправжніми.
Кто гадит в наших парадных, кто тошнит в вагонах метро, кто всегда готов подбить нам глаз и всадить вам в бок перо. Это гопники. Это гопники. Это гопнички. Они мешают мне жить.
Ну, справжні журналісти – це всі ми, наші колеги, які висвітлювали ці вибори. Було багато порушень, перешкоджання роботі журналістів. Звичайно, після всього того безпреділу, що відбувся під час цих виборів, казати про якийсь окремий безпреділ щодо журналістів – це вже може трохи і моветон. Але тим не менш. Ну, такі два найкричущі випадки, мабуть, були у Вінниці, коли на одному ОВК працівник Беркуту, виконуючи незаконне одноосібне розпорядження працівника комісії, просто викинув, виштовхав журналіста «Лівого берега» Макса Левіна з приміщення ОВК. І коли після того Макс спробував знімати через скло, то він його просто спустив зі сходів. Ну і другий випадок був там саме у Вінниці, коли побили, поштовхали знімальну групу телеканалу TVI.
Иду туда!
Кого ты бандита защищаешь? Ты защищаешь бандитов, Тебе стыдно будет потом смотреть.
На тому ОВК, де працювала я, ну аж такого, щоб до побиття, викидання журналістів, принаймні при мені не доходило. Але от був момент, коли не пускали журналістів, окрім знімальних груп телеканалів. І навіть коли ми виходили звідти з приміщення, то міліція по-чесному нас попереджала, що от ви виходите, краще не виходьте, бо назад ми вас вже не впустимо. Щодо тієї історії у Вінниці, ми, наше інформагентство, надіслали запит на ім'я генпрокурора і на ім'я голови МВС з проханням розібратися в цій ситуації. І якщо в діях працівника ОВК і працівника Беркуту були якісь порушення, то порушити кримінальну справу чи якимсь чином почати розслідування і покарати винних. Спочатку ми надіслали цей запит електронною поштою. Нам прийшла розгорнута відповідь, суть якої полягала в тому, що на електронні запити вони відповідати не будуть. Тому, якщо що, краще надсилати одразу на бланках з печатками. Ну, ми надіслали на бланку з печатками, зараз чекаємо відповідь. Що цікаво, що нам після того казали, яке відношення ви, інформагентство поряд з вами, маєте до «Лівого берега» і до телеканалу TVI. Нас це так обурило, Якщо не буде журналістської солідарності, якщо через один безпреділ, одне порушення щодо журналістів не будуть підніматися всі інші журналісти, то кому це взагалі все потрібно і що ми тоді зможемо? У нас має бути професійна солідарність краще, ніж в таксистів, інакше передушать по одному. Ну і друге, звичайно, друге ноу-хау, так би мовити, цих виборів – це оті псевдожурналісти, так звані бритоголові братки, бандюки з журналістськими посвідченнями. Чим так жахливо, що у них є ці журналістські посвідчення, справжніх журналістів можуть не пустити, але коли захочуть на дільницю пустити братків, бандитів, то їх пустять на підставі того, що у них є журналістські посвідчення. Дуже бажано було б, звісно, якби ми жили в нормальній державі, а не в такій, де держава окремо, а правове поле окремо, і вони ніде навіть не перетинаються зараз, то, звичайно, варто було б розробити якісь механізми, щоб забирати ліцензію таких ЗМІ, які роздають свої посвідчення бандитам. Але зараз це робити користі з того не буде, це лише створить проблеми, на мою думку, нормальним ЗМІ, нормальним журналістам. Будуть влаштовуватися провокації і в опозиційних ЗМІ будуть забирати ліцензії. Тому я вважаю, що зараз порятунок від цього просто якомога більше накопичувати інформації, знімати фізіономії цих братків, викладати їх в інтернет, щоб вони бодай знали, що їх бачить вся держава і що їх потім можна буде знайти. І накопичувати інформацію щодо тих ЗМІ, які дають їм посвідчення. Вже потім, коли буде нормальна влада і нормальна держава, я так думаю, що дістанеться їм на горіхи.
Кто бьет друг другу морду, когда бывает пьян? У кого крутые подруги, за которых не дашь и рубля? Кто не может связать двух слов, не взяв между ними ноту ля?